Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі, рада вас вітати. Дніпро вітаю. Сьогодні вас подивимось. Бачу, що ворог у нас дуже активний по громадянам, по цивільним. Давайте, дякую всім, хто долучався до збору, все викладу сьогодні. Звіт. Хлопці трошки своїх докинули, все напишу, в записах буде на каналі Дніпро. Дніпро. Помста буде, але буде затища. Тут кажуть, що може бути активізація якась, знаєте, загрозлива ситуація, але він відчепиться на якийсь час. Не постійно це буде. Ви багато пишете просто в коментарях. І та пишете в Телеграм, що Аня, що це що назавжди, поки ні, але серце ще буде краятись. Тобто зараз в найближчі дні щось буде. Він як хоче, знаєте, данину собі. Я жертву хочу, розумієте? Жертву. Дніпро, найближчі дні. Зараз поясню. Простішими словами. Зараз подивимось, чому не зупиняють його, чому не може зупинити, щоб не дійшов до вас. Приватний сектор постраждає. Не хочу це казати, але кажуть, що будуть шукати якусь людину, можливо, під завалами, але живою не знайдуть. Пуста надія. Дніпро, найближчі дні. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал, якщо вам подобається відео, натискати кнопочку «Спонсорувати». Дніпро. Найближчі дні. Карта диявола йде. Думають, що робити, думають, як захистити. Буде команда виїжджати з прифронтових, буде наказ офіційний, будуть йти цілі на місто, інфраструктура страждає біля води, але він кошмарить, він кошмарить. Його треба бити на фронті, тиснути, давити, йому голову відрубати, щоб він вже відстав, змію, тому страшному. Він, знаєте, це тиск, щоб ми пішли знову на зустріч. Я чекаю, що вони оголосять ще про якусь розмову в найближчий час. І тоді затихне, притихне трошки. Це таке, знаєте, це він так до миру йде. Да. Дивимося ще Дніпро найближчі дні.
Ну, не буде повністю тиші, ні. Треба, щоб почали з ним розмовляти, домовлятись. Він хоче якийсь діалог, щоб його чули, щоб йому щось пообіцяли. Його треба тримати, його не можна пускати на вашу область. Він потім взагалі там все захоче. Ми це всі розуміємо. Чому не можемо зупинити ворога? Чому він так активно йде до Дніпропетровщини? Сили треба. Там, як знаєте, тими силами, що є. Там ще є можливості його зупинити. Тут просто підсилення треба, підкріплення. Угу. Багато поранених буде на прифронтових, дуже багато. І як допомога не може туди доїхати, знаєте, як МЧС не може, і швидка не може, щось відбувається. Дніпро, найближчі дні. Дніпро, найближчі дні. Знову чомусь вода, як з води заходить. Дніпро, найближчі дні. Підете в парк відпочивати. Дивіться, дрони можуть бути, світло може бути ще. Прильот, інфраструктура, прильот до центру йде. По околицях дрони йдуть, вогонь йде до центру великий, стягується декілька атак. Дивіться, може падати один за іншим. Мені не подобається. Але також це для чогось, він щось руйнує, потім може бути затишшя. Для того, щоб ви не панікували зараз, хоча вам не властиво це. Мені не подобається, що воно настільки такий важкий вогонь. Ну, от у нас, коли каби йдуть, то воно так і горить. У вас просто щось горіти буде. І це мене бентежить. Прям прогорати, вигорати. Перетин областей. Так, чи дійде ворог до Дніпропетровщини? От ми думаємо, що робити, нам треба підсилення, ми його не маємо. Ми стоїмо своїми силами. А чи дійде, я ж запитала. Ще можуть щось зробити. Ще можуть щось зробити, щоб десь зупинився. Він маленькими групами там буде далі сунути. Дивна тактика, але військові будуть намагатися щось заподіяти. Тут мені чомусь кажуть, на зараз, на найближчий період. Більше боятись треба дронів і маленьких, і великих. Маленькі цілі, бачите, вони як от. І вогню від їх збиття. Чому так, подивитись? Павлоград, найближчі дні. Павлоград. Сьогодні щось Аня затягнула відео, вибачаюсь.
Бахає щось в передмісті, в районі тиша, ніхто нічого не каже. Руйнує так само інфраструктуру, може бути удар, знову дорога, військових вишукає, прямо за машинами може полювати. Павлоград. Тут просто дітей мені травмованих показує, мені не подобається. Хоча ціль він вбачає, що там військові. Може, машина поруч десь стояла. Ви навіть не можете зрозуміти цю логіку, я її не бачу. Ну, йому докладають, що щось в місто привезли або когось. І він починає бити. Павлоград, будуть атаки, і там дітки травмовані. Кам'янське. Кам'янське, найближчі дні. Миру хочемо, трохи там потихіше може бути, але ненадовго. Це обманка за картою дурня. На саме місто вогонь іде. Кам'янське, найближчі дні. Вогонь іде. Інфраструктура і просто до серця йде міста. Знаєте, воно просто впало. Я не знаю, як коментувати. Ну, це вже точно крайня стадія геноциду. Кривий Ріг. У вас відчуття ну, погано, але стабільно, воно повинно зникнути, тому що тут іде загострення. Кривий Ріг. Загроза якогось вибуху або витоку. Він як вдарить, я не знаю, що у вас за промисловість, але от як щось таке, що може нашкодити потім, після вибуху. Кривий Ріг найближчі дні. Хочу, щоб ви були заручники ситуації, вода, вода, ресурс. Область сильно кошмарить. Дурить. Дивіться, ракета в день може бути, Кривий Ріг. Карта смерті. Тут не просто масоване, то якась гібридна тактика. І там почну, а там завершу. Тобто, наприклад, з дня почну, там десь під ранок завершу. Частково буду кошмарити. Це тиск. Це тиск, щоб з ним розмовляли. У вас у воду якась ціль навіть впаде. Кривий Ріг найближчі дні, Кривий Ріг найближчі дні. Готуєтесь до чого, але не зможете відбити. Карта диявола по ресурсах б'є. Кривий Ріг. А ну, будинок. Чому ти мені будинок показуєш? Значить, в районі це приватний сектор, а от в місті ви зрозумієте, куди воно летіло, а може багатоповерхівка постраждати.
Нікополь, найближчі дні. Нікополь. Вітаю. Руйнує. Сильніше. Дрони можуть за людьми полювати. У вас якийсь жах починається. Причому, от що день-два таке щось просто, ми такого ще не бачили. І в передмісті, і в місті. Ну, побудьте вдома. Якщо вам нікуди так не треба, якщо воно постійно жужжить, тут прям показує, що він такого не робив отак от. Марганець найближчі дні. Важкий вогонь. Може атакувати прям місто, вогонь за вогнем. Дивіться, я не знаю, яка у вас ситуація, по вам нічого не пишуть. Я не бачу так, що вас анонсували десь. Я кажу, ну, те, що я бачу, тими словами, якими я можу це сказати. Ви зрозумієте, до чого це. Може бути прям серце місто бах, такий звук, все здригнулося і тиша йде. Тиша йде. Паливо мастило, може щось горіти, інфраструктура. Неспокійно. День неспокійний якийсь буде.